Я перепрошую Степана Івановича, що я його спинив, а маю невеличку таку технічну претензію до пана Назара. На майбутнє ми будемо вставляти ще пункт різне, бо е, є у нас е, такі моменти. Серед цього різного я не хочу, щоб ми зараз перетворювали в балаган е, наше засідання, але знаю, що є величезні претензії з боку наших виробничників. Стелла Омелянівна сьогодні мені говорила дуже емоційно про те, що вже терпець їй уривається, Степан Іванович і так далі. Мова йде про систему сьогоднішніх відключень. Ви знаєте, ну, кажуть, що є брехня, велика брехня і статистика. Так от, напевне, за тою статистикою хтось сидів і думав цей перерозподіл, але погодьтеся, що коли чотири години у робочий час відключене світло і півтора години включено, ну, напевне, щось ненормальне. А ми ж повинні думати про те, щоб підприємство працювало, щоб люди отримували заробітну плату, щоб держава отримувала податки. Зрештою, це блок соціальних питань. Більше того, я хочу сказати, у нас є факти, коли наш природний монополіст позбавляє електроенергії об'єкти критичної інфраструктури. От у нас є керівник центру відновного лікування, який змушений був звертатися з цього приводу, є інші лікувальні установи і так далі. У мене у зв'язку з цим є пропозиція і прохання, Роман Володимирович, до вас. Давайте ми якось спробуємо організувати зустріч з природним монополістом, запросити бізнес, той, який сьогодні має вагу у області, запросити сторони соціального діалогу, можливо, не всіх, а співголів, сісти і обговорити це питання. Не вірю, що не можна розробити графік такий, є двадцять чотири години на добу. На сьогодні, от на вчорашній день відключення складало одинадцять годин. Розуміємо, що непроста ситуація, розуміємо, що війна, розуміємо, що складно регулювати, але все-таки е, хтось е, має батареї, потратився за півтора години, не відновиться їхня робота. А що робити підприємствам, які знаходяться в цій ситуації? Тому е, вношу таку пропозицію, і пане Назар, прошу внести її як протокольну пропозицію на е, рішення сторони влади, коли це буде можливо, зібрати бізнес із керівником обленерго чи відповідальним працівником для того, щоб спробувати знайти якесь розумне рішення, яке дозволить хоча б, ну, примирити сторони для того, щоб дати можливість працювати і виконувати державне доручення.
Терміни треба.
Терміни, звичайно.
Думаю, що це буде правильно.
Протягом тижня.
Колеги, можна я буду непопулярну річ скажу?
Можна.
Добре, тобто у нас монополіст монополістом. У нас є одна велика біда. Тобто світла нема не тому, що у нас монополісти, а світла нема тому, що у нас є ворог, Російська Федерація, який нищить нашу енергетику. І так сталося, що наша область, вона близька якраз до тих джерел електроенергії, які частково постраждали, я так догадуюся. Тому от у нас є така ситуація з електроенергією в нашій конкретно Чернівецькій області. До бізнесу. Когенерація газова. Хто з вас поставив газову когенерацію? Четвертий рік війни. Кожен раз на кожній нараді просимо, звер... навіть купа є людей, які самі готові були поставити, ви їм платите по звичним тарифам. Хто поставив газову когенерацію? Ну ви ж розумієте, це війна. Четвертий рік війни. Буде ті, може бути тільки гірше. Настане справедливий мир, тоді можна про щось прогнозованість якусь говорити. Зараз кожен день може взагалі світла не бути, бо це війна. Прилетить три-чотири ракети, світла не буде. Скільки, скільки б його не відновлювали, скільки б не захищали ПС, захистом і все інше. Це війна. І ми маємо це розуміти. Тому бізнес, в першу чергу, він має бути зацікавлений в тому, що в нього там, де великий бізнес, там, де є велике виробництво, там мають бути альтернативні джерела енергії. Ми з усіма говоримо, ходимо забезпечити. Нам важче навіть, ніж бізнесу, з таким от мінімальним бюджетом. Втримувати всю ту мережу, яка існує, комунальну, соціальну, освітню і так далі. Тому в мене величезне прохання. Спочатку треба до себе прийти навіть і подивитися, де наші ресурси скриті, що ми не зробили. Я розумію, бізнесу важко. Але от і охорона праці. Я вчора з громадами зустрічався, так? Скільки платить податків, скільки працевлаштовано? Майже ні половина не працевлаштована. Громада знає, інформація є, податків нема. Податки – це утримання громади. Тому що ці, ці люди, які от П Д Ф О, це якраз основне джерело наповнення бюджету громад. Нічого не робиться. І це в цьому біда, розумієте? Тобто тут має об'єднувати цей бізнес теж відповідальну позицію. Я розумію, бізнес так, у бізнесу є основна мета отримання прибутку. Окей, це правильно, це, але є основна відповідальність платити податку за отриманий прибуток. Тому от маємо таку ситуацію.
Ну і ще дотримання самих графіків,
Ну, власне, тому,
які б вони вже по тривалості затримали.
Ну вам там написано, що орієнтовно. І все, і
Та ні, це дурниця.
ви знаєте, я тому і просив, давайте ми приймемо рішення окремо на цю
Я з його висловом взагалі не погоджуюся.
Я так само перевів стрілки.
тему поговоримо, бо, беручи приклад з
Микола Іванович, можна я скажу
Ні, у
Романа,
два
нас існують
да, з
слова?
єдині енергетична система,
Романа Володимировича, дозвольте, я закінчу.
Так.
Можна я скажу два слова?
яка, яка повинна за- заміняти або доповнювати.
Е, зараз дам вам слово, дозвольте закінчити думку. Я теж буду непопулярним і скажу, що доба має двадцять чотири години. На рівні десятого класу арифметики можна порахувати три години відключення, три години світла, для того, щоб рівномірно можна було відновити свої ресурси. Ось про це я говорив. А деталі ми не спеціалісти сьогодні не зможемо відповісти на всі питання. Тому, да, слово Стелла Омелянівна, будь ласка.
ми все знаємо.
Я дуже вибачаюся, ви знаєте, я так послухала вас всіх, у всіх проблеми є, я дуже розумію.
І, ну, бізнес винний всьому, я це теж розумію.
Ні, винна влада у всьому, ну, тобто, що нам далі, тобто, воно...
Бо розумієте як, за останні роки наш бізнес в нашій області скоротився на вісімдесят відсотків. Сьогодні це відключення тільки на Чернівецькій області.
Дорегулювали.
Хмельницьк не виключають, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів не виключають. Ну, годину, дві десь так. А нас постійно виключають. От в мене там ще колись було п'ять тисяч, три тисячі, дві тисячі вісімсот, лишилося триста. Я хочу їх утримати не тому, що там просто ці люди виросли зі мною разом, розумієте? Я їм забезпечу кусок хліба. А цим всім решту, я кажу, та кому нужны ті костюми? Я не даю костюми, я плачу зарплату, я плачу податки, у мене люди всі оформлені, все. І треба зробити, от сьогодні в вісім годин ранку включили, в одинадцять виключили, у чотирнадцять аж включать, на го-, на годинку п'ятнадцять тридцять виключать, до дев'ятнадцять тридцять. Скажіть, яка це робота, яка це охорона праці тих жінок, які там сидять, які бідні хочуть заробити ту копійку, не так легко сидіти вісім годин за тою швейну машинку, чи з праскою тою, чи з чим. Просто треба якось би подумати, як відрегулювати ці години, щоб людина могла якось і жити. А не от вчора прийшли на шість годин, у сім годин виключили вже. Потім включили аж в одинадцять годин. Ну як так можна робити? Я думаю, що це просто, ви знаєте, в мене таке враження, що це колаборанти роблять спеціально, щоб знищити нашу область.
Сто процентів.
Тому що як я спілкуюся з цими другими областями, там вже є наші колеги, які працюють, такого немає.
Вінницька, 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 Київська область, там теж нема, не виключають світло. Житомирська область. От запитайтеся по, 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 по іншим містам.
Ні, Житомирська, ні, ви не рахуйте нас до Житомирської області, шановний, не треба нам говорити.
Ну, чому? Київська, Київська, Київська область, Київська область, центр, центральна.
Знаєте, ми не впали з неба, ми не сьогодні прийшли сюди. Значить, є якісь причини, які нашу Чернівецьку область, я рахую, хочу знищити, і все.
Причини об'єктивні, ніхто область не хоче знищити. Причини об'єктивні.
А звідки ви знаєте? Ви знаєте?
Пошкоджень, пош... Я знаю, я знаю, тому що в мене є інформація, до
А звідки ви знаєте?
На тій стороні?
якої я маю доступ.
У вас є інформація.
Тому в нас причина одна. Російський агресор. Все. Причина, по якій виключають у нас
Це, пані, це ясно, що
Дуже легко
світло.
російський агресор. Ну там що,
прикритися цим.
Більше є у нас розгалужена мережа електрогенеруючих станцій.
немає агресора в тих других областях?
Якщо в нас нема, значить є проблеми з тією станцією, до якої ми підживлені, та й все.
Так а чому нас тільки підживили до тої станції, яка не має електроенергії?
Тому що ми отак, така система розподілу електроенергії.
Я дам відповідь, Стелла Омелянівна. Я давно займаюся цим
Да.
Так, прошу коротко, регламент.
питанням. Коротко. Справа в тому, що Чернівецька область – це остання точка експорту української електроенергії до Європи, на Румунію.
Угу.
От і тут добираєте, ми змушені сидіти без світла.
Експорт. Да.
От така, таке пояснення.
От це правильно ви сказали, да.
Дякую.
Я згідна з вами.
Я е, наполягаю на тому, щоб це питання внести в протокол і просимо сторону влади організувати зустріч бізнесу, енергетики, влади і профспілок для того, щоб розглянути це питання.
Наші п'ятничні онлайн зустрічі з бізнесом. Можна просити представника.
Будь ласка.